Гладкокорий медвежий горіх. Такі вони вже виросли по три. Раз, два, десь два, до 3 метрів висота. Вже листя розпустилися. І починаємо. А, це корінь, да, збоку, диви який.
Корні йдуть.
Ніфіга собі сюди.
Там, там.
Отакі корні. Ого. Перекапуємо вже, коли вже є вегетація. Не було часу раніше його пересадити. Пересаджуємо 10 штук таких гігантів в пору вегетації. Вже листя такі, є такі десь до 4 сантиметрів. Побачимо, як воно буде. Зараз далі покажу. Все, копаємо. Обрізаємо.
А корні як?
А? Корні як? О. Чекай, чекай, зараз покажемо, яка корнева тут. Ось. Один корінь іде, і другий корінь іде. Ну, у медвежого не так. Корні. Корні тако. Так. Будеш лопатою копати, рубай їх просто.
Да?
Да, отак. Отак. Потім покажемо, яка корнева в гладкокорого. Вона була, коли ми копали двохрічні, відлічалася від медвежого горіха. Зараз ми там накопали ями і пересаджуємо всі з цього рядка, з цього площі. Тут був привитий медвежий горіх, його викопали. О, і пересаджуємо тут 10 мінімум, буде оратися, дискуватися, і ці дерева будуть мішати трактору. Не думали нічого тут сіяти, але вже плани помінялися і буде засіватися знову все медвежим горіхом. А ці всі пересаджуються в одне місто, в два рядка там. О, на край в долину туди внизу морозобойну яму. Тут все, всі саджанці ростуть в мене, всі в морозобойних ямах. Нема прямої землі там, де все рівненько, тільки так. В общем, а потім покажемо, як воно себе буде чувствувати після пересадки цей горіх, в які сроки, які вже не то, що не рекомендується пересаджувати, а взагалі проти всіх правил. Ну так, всім пока.